Чують нас у місті і селі, Барвінок вас усіх вітає радо, про природу рідної землі розкаже вам наша агітбригада. Ми з вами тут зібралися у цей весняний час. З природою, що сталося, дізнаєтесь від нас. З природою, що сталося, дізнаєтесь від нас. Ламаються маленькі деревця, і нищаться чудові первоцвіти. І творить жах людина без кінця, забувши, що природи всі ми діти. Ми з вами тут зібралися у цей весняний час. З природою, що сталося, дізнаєтесь від нас. З природою, що сталося, дізнаєтесь від нас.
Слухайте, почуйте, відчуйте,
Збагніть розумом,
відчуйте серце,
Зрозумійте душею,
відчуйте природу в собі,
бо ми одне ціле з нею.
Ми приклад для менших.
Достойна зміна.
І доведемо це неодмінно. Наш девіз. Я вірю, знаю, що ми зможемо усі ми разом, я і ви, урятувати Україну від екологічної біди.
Вас вітає екологічна агітбригада Жденіївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів
«Барвінок». І знову в залі голос лине дзвінко. На сцену вийшли жденіївські юнати. Це виступ починається «Барвінка». Є в школі в нас така агітбригада.
Ми маємо досвід власної роботи і ним з вами поділитися готові, щоб працювати разом для природи, творити справи добрі і чудові.
Отож давайте спільно працювати, загоїмо усі в природі рани, щоб кожний день для неї був як свято, цвіла вона, немов пора весняна.
Не бійся, а ми і ти зможемо разом ліс зберегти. А ми і ти зможемо разом річку спасти. А ми і ти зможемо разом вихід знайти. А ми, а ви зможемо разом бруд перемогти.
Не бійся, з нами дерево сади, не бійся, з нами луг ти прибери. Природа кличе, ти підхопи порив, і враз відчуєш енергії приплив.
А ти все мовчиш і дивишся кудись. А ти не лінуйсь, до роботи берись. А ти поспішай, бо пропаде земля. А ти відгукнись, і розцвіте вона.
Не бійся, з нами річку не брудни. Не бійся, з нами сміття ти прибери. Природа кличе, а ти її почуй. Радіти будуть і небо, і земля. Природа землі української.
Мрійливі діброви, як чарують душу безмежні простори тінистих лісів.
Чисті джерела, які ваблять прозорою гладінню.
Щедрі поля в шепоті житнього колосся і вишневі сади сліпучо-білого цвіту.
Прекрасний сон, що болем розпачу ранить серце.
А що? Реальність?
В наш час на Україні склалася загрозлива екологічна ситуація.
П'ята частина її населення живе за умов, коли рівень забрудненості в нашій атмосфері значно перевищує гранично допустимі норми. Понад 160 тисяч гектарів землі займають сміттєзвалища, бо щорічно в Україні утворюється понад 1 мільярда тонн відходів.
Удвічі збільшився розвиток первинної інвалідності.
Тривалість життя наших людей на 6 років нижча, ніж у більшості розвинених країн світу.
За 60 років на планеті зникло 76 видів тварин.
Декілька сот видів рослин перебувають на грані зникнення.
Природа. Ми часто повторюємо це слово водночас із таким, як батьківщина, мати. А ось з недавніх пір воно стало символом нашої боротьби за життя, благополуччя всього, що живе на планеті. Адже природа – це первинне джерело нашого існування. Все, чим ми багаті, походить від неї. І краса, і натхнення, і творчість. Вона нас годує, дає запас життєвих сил. Тому в ній, як у дзеркалі, відтворюються наші почуття і думки, вчинки і характер.
В Карпатський ліс веде мене стежина, старі дерева втомлено скриплять, а вже цвіте підсніжника сніжинка, блакитні очі проліска не сплять. Коли б то вміти так весні радіти, так довіряти, як вони, малі, що будять землю, наче матір діти, коли б вміти жити на землі.
Зібрались у нас в агітбригаді лиш ті учні, що природу прагнуть зберегти, і до вас усіх це донести.
А тема нашого виступу така. Врахуйте, вона дуже непроста.
Все на землі, все треба берегти. І птаха, і звіра, і оту травину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише його частина.
Так, частка невелика і залежна. Цю істину сприймай беззастережно. І як береш, то й треба віддавати, як і надалі хочеш працювати.
Що природою стало, зовсім іншим, люди всі у печалі, може, десь у лісах ще щебече пташина, а у селах, містах звук мелодії гине. Отже, нам треба Триматися дружно, зберегти, повернути діброви річки, людям квітку надії, живий світ подарує вам усім.
Я матінка природа, молода, у мене донечки дві підроста, і Флора, і Фауна, обидві, добрі, веселі і привітні. Та що я вам про них розповідаю, нехай же інші вам їх представляють. Тож слово їм передаю, сама також послухаю.
Були у матері природи дві донечки такої вроди, та хто побачив їх на мить, не зміг забуть і розлюбить.
Голубооку звали Флора, у неї очі наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна і привітна.
А Фауна швидка, як вітер, могла з птахами політати, і за оленями стрибати, і з білочками пустувати.
Обидві світ живий любили, тому його боготворили. Тож вирішила мудра мати придане їм дарунки дати. Мрійливій Флорі світ рослинний, а жвавій Фауні тваринний, що берегли і доглядали, від всього злого захищали.
Природа матінка мені в дарунок світ дала рослинний, щоб я любила й берегла його, як найціннішу і святинний. В зеленім лісі я була царівна, в зеленім лісі я була жива. Рудим став ліс, рудими стали тіні, рудими стали крона і трава, руді кущі, руді, як лиси, зорі, руді вітри, сніги руді, хрущі, і ржаві пагони з ґрунтів похмурих продерли світ руді, руді дощі.
Пуслик, чого ти прилетів? Рано ще в країці повертатись. Повний найсвятіших почуттів. Ти й забув, що треба шануватись. Краще б ти сюди не прилітав, пережив би люте горе наше, а тоді у безпеці вікував. Але я теж би не змогла іначе.
Дбати про майбутнє наше треба кожної хвилини, щоб природу не згубила і не знищила людина. Бо природа, матінка одна, для нащадків хай живе вона.
Нехай твої діти і внуки побачать це не навпаки. Зелені простори і луки, озера, глибокі річки.
Людино, розумна істото, до тебе звертаємось ми. Богинем, гинем, гинем, будь ласка, ти нас захисти.
Хай будуть в нас цілі дерева, рослини, тварини, птахи. Людино, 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 ми просимо, нас збережи.
О земле рідна, боляче душі, за ту збіднілу фауну і флору, і сором за душевних тих сліпців, що Нівечать безцінну мою вроду, флора сліпців, котрі не втямили азів, що справжнє щастя в килимах із квітів, у сріблі роз, у золоті хлібів, у кришталях оцих джерел світлих.
Бо ти, хоч розумна істота, втручаєшся в нас невпопад, висушуєш наші болота, рубаєш масиви Карпат.
Ти перш ніж втручатись, подумай, у гурті все зваж, обсуди. Якщо вже природа загине, то згине вона назавжди.
Гано, не плентайся ми під ногами. Бери відро з сміттям і неси до ріки. А як се вернеш, та прокопай путичку до потока на гору. А далі йдемо біля путя загрібати листя та й паленю.
У кожного села є свої чудаки, та в нас теж не без цього. Як за традицією, є дві хвеськи – баба Ганька та Нанка, брехачки, які вже півстоліття борються за город. Бо у баби Ганьки повінь змила хату і межу городу.
Ця чортиця, баба Нанка, улізла в мою загороду, а на 20 центів.
Я влізла, та через тоті суви після повені.
Ну.
Моя загорода очутилася в її дворі.
Ба, де твоя загорода?
А я відки знаю, ти й доглядай сама.
Ну та пой хоть у Кострини, там чорне золото по полях тече. Кажуть, екологію, ну, фест забруднить, або так хоч солярка набереме, безплатно тече.
Ба а що там се стало?
Ба ти не в курсі. Та там по нивах тече золото, ну. Тепер розбагатіємо. Я на своєму мерседесі 10-го року буду ся даремно возити. Пойди черпати. Я вже 2 тони начерпала. Ну, все, давайте його.
Робите, спиніться, тратите, тратите, не буде вороття, не губіть природу, схаменіться. Ваше то життя, ваше то життя, збережуть нехай дбайливі руки.
Води птахів переліт, щоб не проклинали потім руки. Збережіть цей світ, збережіть цей світ, збережіть, збережіть, збережіть цей світ.
Одна маленька добра справа дасть початку великим доброчинним вчинкам.
Одне посаджене деревце започаткує сад. Одна краплина збереженої питної води врятує маленьку річку.
Одне врятоване, безпомічне пташеня спонукатиме любити і берегти будь-чиє життя.
Цінуймо кожну хвилину життя, бо життя – це мить, і все в ній прекрасно.
Відкрийте серце світу, бо весь він створений для нас.